А, друзі, якщо вам поставити запитання, який із серіалів в світі є найвідомішим, то дійсно кожен з вас скаже, що це «Санта-Барбара». Але мало хто з вас знає, що а, дійсно цей серіал знімався лише за один рік. Дійсно, його розпочали знімати у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і закінчили знімати в цьому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І за рік було знято дві тисячі сто тридцять сім серій, друзі. Ось така цікава інформація. Дійсно, якщо порахувати, то там а, в день знімали близько а, трьох-чотирьох серій а, в Америці, друзі. Дійсно, наш наступний гість, як ми сказали, що також мріяв з дитинства стати актором, і в нього це а, вийшло. А хто це буде? Ми дізнаємось через секунду, тож дочекайтеся.
Тож, друзі, давайте знайомитися із нашим першим ранковим гостем на сьогодні. В нашій студії біля мене вже на червоному диванчику знаходиться Илья Прокопив. Е, Він е, є е, саме із Дніпропетровська, він є професійним е, актором і професійним ведучим.
Мгм.
Так?
Есть такое, да.
Так, Ілля, тобі доброго ранку. Я навіть поправлю.
Да, доброе утро.
Раніше Ілля проживав у Дніпропетровську, але зараз є така інформація, що ти більше часу проживаєш в Києві, так?
Ну, не більше часу, а уже на самом деле, да, уже переехал в Киев, живу там,
Взагалі проживаєш в Києві?
Ага.
работаем, м, радуемся жизни.
Ну, Ілля, взагалі, коли в тебе вийшла, не вийшла, а коли в тебе взагалі а, була мрія, так, стати актором? А це розпочалось з дитинства, чи, можливо, там уже, коли там розпочав дивитися там акто-, серіали з Арнольдом, там інші Санта-Барбару?
Санта-Барбару, наприклад, да?
Не, на самом деле, как бы с детства всегда хотел быть на сцене, где-то театр, где-то кино. Я любил очень сильно смотреть фильмы о фильмах,
Угу.
Угу.
там, где рабочие моменты, как это все снимается. Ну, как-то хотел, шел, действовал, работал.
З чого розпочинав?
С Днепропетровска.
Е, З якої діяльності?
Ну, сначала я работал эм си в ночных клубах Днепропетровска, потом поступил в киношколу Днепр Синема в этом же прекрасном городе.
Угу. Угу.
Окончил, снялся в первом сериале, потом начал штурмить город Киев. Год где-то туда ездил, там практически каждую неделю, там, может, там, э, две <laughs> недели, на пробы и так далее. Ну, а потом как бы такое пришло решение, что все-таки уже надо переезжать туда, уже основная масса работы там, уже приглашают, зовут, любят, надеюсь я, что меня любят.
Угу.
<laughs> И вот так вот как-то оно сложилось.
Так, ну, знаєш, а взагалі, чи правда, що ну, всі дійсно говорять, там, люди, які живуть там в обласних центрах, так, говорять, що все життя е, в Києві, так, проходить, там е, ведучі, так, ведучі там е, корпоратив, вони також йдуть до Києва там, чи до Москви.
Мгм. Мгм.
Також актори, там, які розпочинають там свою діяльність в обласних центрах, там, можливо, селищ, потім, потім обласні центри, і потім все ж таки їдуть до Києва. А чи вважаєш це правильно? Тобто, ну, є там що робити в Києві? Тобто там іде розвиток набагато більше, ніж там е, можна щось досягнути в обласному центрі?
Чи набагато скоріше, да, якщо ти там мешкаєш?
Ну, в любом случае, да, потому что если, ну, как бы ведущим работать можно, в принципе, в каждом городе.
Угу.
Но, соответственно, уровень города — это уровень цены. То есть, например, я прошу энную сумму за корпоратив, в Днепропетровске мне ее не заплатят.
Угу.
То есть а в Киеве это обыкновенная стандартная цена ведущего. То же самое, если брать по большому там какому-то кино, сериалов, то только Киев, только Москва, Минск, может быть, тоже.
Угу.
То есть, ну, в Киеве очень много снимается проектов э, постоянно, то есть работа есть постоянно.
Угу.
Главное со всеми дружить и стараться работать.
Угу. Слухай, ну в Києві ж велика конкуренція, так?
А тут, как мне говорят, у меня есть маленькие преимущества, у меня типаж интересный.
Ага.
Ну, що, що, озна- що означає?
Играющих толстячков мало.
А чим він, е, чим він цікавий, да, типаж твій?
Я молодой, красивый, обаятельный и с таким прикольным животиком. Вообще идеально.
Угу.
Ага.
Ой, я.
До речі, зараз бачимо на плазмі, так, а, фрагменти із твоїх саме зйомок, так, наскільки це розумію, це а,
Это сериал «Обучаю игре на гитаре»
так.
Угу.
называется. Там,
А в яких ще проєктах так ти знімався? В яких от, дійсно таких а, ну, достойних проєктах, так, можна з-
І які ролі, от мені цікаво, це тільки поки що епі- епізодичні, чи вже були головні?
ну, эпизоды, второй план, одна главная была, но мне она не нравится.
головні? Угу.
Угу.
Этот самый. А так, самая любимая роль, вот, вот эта вот, которая сейчас идет, с «Обучаю игре на гитаре», мне безумно люблю этого персонажа, и все его тоже любят. Мне он нравится. А так проекты были уже который день, скетч-шоу на новом канале, там сыграл восемь персонажей.
Угу.
Что такое? «Возвращение Мухтара», «Белые волки два», вот скоро премьера.
Угу.
А в конце мая сейчас вот у меня такая будет самая первая, наверное, самая важная такая работа в жизни. Первый полнометражный фильм. Называется «Битва за Севастополь».
Угу.
Выйдет в две тысячи пятнадцатом году э, к семидесятилетию Победы Великой Отечественной.
Ага.
И получается, вот меня там утвердили, я там попал как бы на, на ролюшку и уже жду конца мая, когда уже поеду сниматься.
Так, ну знаєш, взагалі, от, а, секрет твого успіху. От що треба робити молодим акторам, а, молодим перспективним акторам, які в собі вбачають потенціал і хочуть грати також в великому кіно, так? Там не зніматися а, в серіалах там, чи а, в короткометражках місцевого масштабу, а хочуть там, щоб їх показували по всеукраїнським каналам, щоб їх показували там в Росії, в інших країнах. Що для цього треба робити?
Ну, первое, это, наверное, наглость.
Угу.
По-доброму, я имею в виду, наглым быть. А, да, уметь э, находить с людьми общий язык, я думаю.
Рішучість, да?
Ну, стремиться, вот, ну, как бы, это та профессия, что если ты не хочешь этим заниматься, хоть чуть-чуть маленького так вот сомневаешься, что это не твое, не надо туда даже идти.
Угу.
То есть абсолютно вот профессия актера, я считаю, это надо отдаваться туда полностью, любить, перетерпеть все падения, а их довольно много. Когда сидишь там, а, не зовут, не зовут, не зовут, все, я не тем занимаюсь, пошел я на завод.
Угу.
Тут бац, позвонили. Не, ну все-таки, как там, я попробую. У вас, кстати, подушечка хорошая, мне нравится.
Ну, а щодо забобонів, е, що всі ролі купляються, да? Чи стикався ти з таким?
Вообще неправда. Нет, неправда.
Ніколи?
Абсолютно. Ну, может быть, где-то такое есть, но как бы я, я не стыкался.
Ну, щодо головних ролей.
Тоже это не, не покупаются эти роли. Это людям платят, они там снимаются, что значит не покупаются. Ну, то есть не слышал.
Ну, слухай, конкуренція велика, велика, велика кількість акторів, яку випустили, да, наші там вузи, театральні і так далі.
Мгм. Ну, это я же говорю, зависит от человека. То есть вот люди заканчивают высшее образование, а потом сидят дома, ничего не делают.
Угу.
Ну, так же ж нельзя.
Угу.
Надо ездить, стучаться, искать какие-то м, телефоны, искать, кто занимается актерами, у кого какие проекты. Это все надо узнавать, делать, звонить, спрашивать, предлагать себя. Ну и тогда, наверное, все будет. А сидеть дома, ждать на диване, я с дипломом актера, ну, мне сейчас позвонят.
Угу.
Ну, такого же никогда не будет.
Так, ну, з- я, я виступаю.
Ну так. <laughs> Також у дві тисячі дванадцятому році ти був ведучим, да, на фестивалі The Best city.ua.
<laughs>
Да.
Як тобі взагалі цей досвід вести такий масштабний фестиваль? Що взагалі тобі подобається більше? Бути ведучим ти чи все ж таки зніматися в серіалах?
На самом деле тут нет разницы, я люблю и то, и то одинаково, а, но как бы кино есть кино, я кайфую по-своему в кино и кайфую по-своему, работая как бы ведущим на мероприятиях, это тоже.
Угу. Угу.
Ну и театр это, соответственно, тоже как бы
Угу.
Якщо б, знаєш, там перед тобою постав вибір, дійсно так, Ілля, ти їдеш зараз зніматися а, в повному метрі, так, дуже відомого режисера, чи все ж таки ти їдеш а, вести концерт а, Red Hot Chili Peppers до Каліфорнії?
свое.
Чи все ж таки ти їдеш а, грати в дуже відомому там а, російському театрі, там, до Лон...
Я,
чи, можливо, до... в лондонському театрі? От дійсно?
я їду зніматися до повного метру у відомого режисера.
А, отак, от, так?
Ага.
Ну, конечно, ну, как бы сначала надо заработать имя, потом будет имя работать на тебя, и э, поэтому лучше лезть в кадр, чем не лезть в кадр.
Угу. Ну, от, знаєш, режисерів дійсно дуже відомих багато. От твоя мрія, знаєш, от у кожної людини, у кожної професії є, є пік. Так, нап- наприклад, там у ведучого там, а, провести, можливо, там, а, концерт Мадонни, там, чи не знаю що. Який от дійсно ти для себе поставив пік, от це буде така максимальна точка, що ти вже, знаєш, ти скажеш, дійсно, я досягнув вже успіху. Там, в якому фільмі і у якого режисера ти би хотів би от, а, знятися по максимуму?
На самом деле я не хочу себе ставить никакой пик.
Угу.
То есть я хочу постоянно развиваться, постоянно расти, потому что есть два вида: или рост, или деградация.
Угу.
Угу.
То есть поэтому я хочу... Середины нет. То есть я хочу расти только всегда.
Ну добре, ну не візьмемо там, відкинемо слово пік, так?
То есть пик, когда я добился успеха, я...
От,
Ну, може, не таке запитання.
ну, дійсно мрія.
Може, про якого режисера ти мрієш?
Мрія, в якому... От мрія, дійсно, це, це твоя була мрія. Можливо, ціль, так? Ну, не, неважливо.
У какого режиссера я хочу сняться?
Угу.
Угу.
Знаете, наверное, если, если, если из наших режиссеров, то почему-то я очень хочу сняться у Михалкова и Бондарчука.
Ну, чи, можливо, в якому фільмі? Угу.
Угу.
То есть вот как бы это смешно сейчас не звучало, но почему-то хочу у них сняться. А так, как бы, что означает «добился ли я успеха»? Это вот у меня в моих понятиях это Я живу, где я хочу.
Угу.
У меня прекрасная жена, у меня четыре киндера бегает по дому. Я ни о чем не парюсь и зарабатываю деньги, любимую работу. Вот это успех, я считаю. Просто счастье, быть счастливым. Вот, классно, я сказал только что.
Ну, я б дійсно хотів би там «Властелин колец» так відзнятися, там, не знаю. Ну, для мене це, знаєш, там е, дійсно такий фільм, так, досить. Ну, це я за себе, знаєш.
Ну, ну, я согласен. Ну, как бы, ну, ну, я хочу сниматься как бы вот, ну, я безумно обожаю Вторую мировую войну.
Угу.
Вот для меня вот, <clears throat> я вот, вот, вот каждый день бы хоть вот ходил бы
Історична, да, тематика?
Де є дуже багато реквізиту, так, де є дійсно.
туда. Безумно. Я, я люблю Вторую мировую войну, потому что я еще с детства изучал, очень много книг прочитал. Я все фильмы, которые выходят, сериалы, фильмы, неважно, кто их снимал, неважно, какие отзывы, но они о Второй мировой войне, я их посмотрю.
Угу.
И потом у меня какие-то вот любимые, нелюбимые есть. Ну, о Второй мировой войне я обожаю, поэтому в таком кино я готов сниматься постоянно.
Ну, дійсно, тобі т- тоді шлях до Бондарчука і до <laughs> Міхалкова, тому що вони багато знімають на, на цю тему фільмів.
Да, да, я... На самом деле очень круто Михалков снял «Утомленные солнцем» две последние части.
Так, так.
Мне очень понравились. Хотя вот
А, твоє ставлення до останнього фільму Бондарчука, так, «Сталінград»?
Сталинград э, понравился, скажу честно, но его нельзя было называть Сталинград, это мое мнение.
Угу.
Назвать бы его там «Однажды на войне».
Угу.
Ну, это, это не о Сталинграде фильм. А так, ну, довольно интересно.
Дуже кльово, я а, бачив фільм про фільм, як ти говориш, так, ти також дивився, і що а, дійсно ці декорації були збудовані спеціально з нуля, збудовані а, там в одному з а, селищ а, під Санкт-Петербургом.
Угу.
Угу.
І дійсно там хлопці просто їздили, там знімали з камерами, ну, тобто ці всі там декорації залишились, тобто їх не знесли, вони там залишились, це таке як, як міні-музей в
Круто.
Ну, это как в этом, в Запорожье после фильма Тараса Бульба, когда снимали, там же стоит сечь, это отстроено, и туристический центр сделали.
полі. Так, так, так.
Очень круто.
Ілля, скажи, будь ласка, щодо театральних постанов, чи приймав ти вже участь? В театрі грав?
Да, играл э, Шекспира
Угу. У нас чи в, в Києві?
в Киеве. В Киеве.
Угу.
А, ну, а так, э, в студенческие годы, это первый, второй курс, э, я играл в стемах.
Угу.
У нас были стемы, мы сами писали, прописывали сценарии и даже там выигрывали какие-то штуки на фестивалях стемов мы ездили.
Угу.
Ну, да, играл.
А скажи, будь ласка, чи ти вважаєш, потрібно, потрібно взагалі мати професійну акторську освіту для того, щоб професійно зніматися?
Да, я сейчас э, поступаю в университет Карпенко-Карого, потому что, как бы, я понимаю, что я хочу себе высшее актерское образование.
Угу. Угу. Навіщо тобі це? Е, тобто ти хочеш що, просто мати корочку?
Нет.
Чи...
Ну, и корочку, потому что некоторые...
Ну, що може бути краще досвіду? Навіщо тобі теорія, да? Досвід ти і так отримуєш кожен день, коли ти знімаєшся.
Ну, это понятно, но все равно, когда приходишь на площадку, то э, Понимаешь, что в некоторых моментах ты чуть-чуть уступаешь.
Тобто ти відчуваєш, що
Ну, то есть, как бы, вот, не- вот, вот у меня нет школы вот этой, да, вот именно профессиональной базовой школы.
Угу. Щось тобі чогось не вистачає, да? Угу.
То есть э, я ее хочу для себя получить.
Угу.
Это как бы у меня есть школа, да, киношкола.
Угу.
М, То есть и я снимаюсь, там, дают роли, там, все хорошо, все супер. Но все равно я понимаю, что мне нужно высшее образование, потому что там кастинг-директора, с которыми я не работал, они думают, ну, парень без образования, пускай
Угу. Угу. Ага.
Тобто таке ще
гуляет.
Тобто на це звертають увагу,
да?
Да, да, да.
да? Саме на професійну освіту?
Я считаю, на самом деле, что единственное образование в наше время, которое нужно, это только актерство.
Угу.
И вот м, любую профессию можно освоить самому, но актерскую, я считаю, что какую бы ты талантом не имел, я не знаю, что бы ты ни имел, все равно его должны развивать тебе кто-то.
Ну да, от щодо таланту, і- він чи є, да, чи його немає?
И, ну, ну, я не знаю, я, я не могу себя назвать, ну, хвалить не хочу.
Як ти думаєш?
От, ти знаєш, просто, е, от якщо взяти взагалі так, е, жителів там нашого міста, жителів країни, то чомусь одні люди так там стають ведучими, чомусь одні люди там знімаються в кіно, чомусь інші е, цього не роблять, так, і там працюють там за своєю спеціальністю. Я вважаю, що так, ну я вважаю, що, ну, якщо людина вже вибрала більш творчу професію, так, більш творчу спеціальність, то у цієї людини є талант.
Ну тут багато, я вважаю, складових.
Можливо, там та- талант є на- і у, і у інших людей.
Ти знаєш, це не завжди є так, не завжди талант.
Можливо, талант є і у інших людей, знаєш, але просто ці люди не хочуть його просто в собі розвивати.
Ну, можливо, н- мені здається, що тут багато складових. Тут там впевненість, там, е, як Ілля сказав, на- наглость, так?
Наглость.
Угу.
Тобто не обов'язково бути талант, талановитим, да? Можна бути наглим і далі пробивати
Ну, а якщо в тебе дійсно нема
Нет, ну,
таким чином собі шлях.
харизми, якщо в тебе нема своєї харизми, якщо в тебе нема досвіду, а так, ти будеш там наполегливим, так, ти пройшов на кастинг, а дійсно тебе там, а давай, а, проби.
ну, да. Но если ты ничего не умеешь, толку от этого не
Ну
Так, ти нічого не
будет.
так.
вмієш, дійсно, там в тебе нема харизми, ти там, а зов, зов, в тебе зовнішність там взагалі ніяка, так, то ну, ну ти пройдеш проби, так, тобі скажуть, ну, вам відмовлено і чекаємо вас наступного разу.
Да. Мы вам позвоним, как говорят.
Стандартно так, стандартно просто.
Да. Мы вам позвоним.
А чи багато ти взагалі чекав е, свого такого першого дзвінка, е, щоб тебе запросили?
На самом деле, у меня первый звонок был очень интересный. Э, То есть в кино я где-то, ну, меньше двух лет э, получил свою первую роль в таком нормальном более-менее кино.
Угу.
Это была компания Star Media. Получается, я скачал очередной какой-то фильм про войну, включил, идет заставка Star Media.
Угу.
У меня звонит телефон. Я беру трубку: алло, здравствуйте, вас беспокоит Star Media.
Угу. Круто.
Вы готовы сниматься там, как бы вот съемочный день, такой, такой гонорар, вы свободны? Да. Вы приедете? Да. Все, хорошо, да, мы вас ждем, мы вам позвоним, сценарий сбросим. Спасибо.
Ого. И пошел я за билетами, <laughs> потому что я тогда еще жил в Днепропетровске.
Угу.
А так, как бы, ну, первый звонок был, конечно, очень круто. Между... А, вот, вот, кстати, была «Обучай игре на гитаре», это первая моя роль в Киеве была полученная, да.
Так.
Это было... Не помню, когда это было.
З якими взагалі відомими акторами так дов- доводилося стояти на одній площадці? Ну, там зніматися в одному фільмі. Ну, Ілля Глініков, ми його бачили так.
Ну, вот Глинников, да, с Илюшей работали, потом, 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 потом. Ну, был Гришок, снимался в Витальке, с Игорем Бирчи <laughs> тоже работали. Очень хороший такой парень. Кто еще, кто еще? Евгений Сидихин. Тоже такой известный. <laughs> Так, просто такое удивление в ваших глазах. Кто такой Евгений Сидихин?
Да, да, да.
Кто еще, кто еще?
Щодо Москви, ти в Москву вже їздив на кастинги, на проби?
Да. Но я...
Но поки що там не знімався, да?
А, нет. А, но я туда, ну, я уже себе пробил базу, я уже узнал, кто там чем занимается.
Угу.
У меня уже планы тоже на Москву есть.
Угу.
Угу.
То есть я уже как бы, может быть, такое, что даже и туда и перееду.
Ну, знаєш, дивись, там наші люди приїжджають там з, я вже сказав, з обласних, з обласних центрів до Києва, з Києва потім їдуть до Москви. Це така тенденція. Є, якщо ти вже будеш в Москві, що далі? Чи є тенденція з Москви потім е, ще кудись їхати, так? Тобто на щабель вище ставати?
Слухай, ну час покаже, да?
Чи Москва це дійсно вже таке а, поле професійних фільмів, поле професійних кіно, так? Де можна все життя дійсно жити, ні в чому собі там не відмовляти і все життя там зніматися. І тобі цього буде достатньо.
Если я выучу английский, я поеду в Голливуд вообще.
Мрієш про Голлівуд.
Нет. Не мечтаю даже. Ну, как будет, так и будет. У меня есть уверенность в своих силах.
Угу.
У меня есть своя любимая наглость, которая мне очень сильно помогает. А там время покажет. Ну, Киев, Москва, будем стараться покорять.
Давай так, щоб дійсно в п'ятнадцятому році тебе побачили в фільмі а, «Битва за Севастополь», а, щоб ми, можливо, там через декілька а, десятків років тебе побачили в Голлівуді, так, і дійсно там, щоб у Дніпропетровську...
Битва за Севастополь.
Десятки років. Я думаю, я думаю, Ілля мріє тоді
А чё де- десятки років?
А? Ну,
потрапити
Почему?
через, через два роки вийде під Севастополь, да, битва за Севастополь.
скоріше.
Через год. Ну, две тысячи пятнадцатый.
Через рік, так, через рік, так, через рік. Ну, давай через п'ять років, щоб тебе побачили в Голлівуді, тому що ти не хочеш в Голлівуд. Ти сказав, що ну, як буде, так і буде.
Тобі ще треба вчити англійську. Це час.
Щоб, знаєш, люди, які там десь... А...
Почему я знаю английский? Hello, my name is Илья, I get up at seven o'clock, I wash and dress, I do my morning exercises, потом I go to the my работа.
Да?
Ну, там.
The capital of Great Britain is London, да?
Так. З німецьким акцентом. За... Так, дійсно, щоб, Ілля, тобі дійсно, ну, всього найкращого.
Шо?
Знаєш, ми знаємо, що в тебе є харизма, в тебе є талант. Якщо ти будеш рухатися в тому ж руслі, досягнеш максимальних висот, ти знаєш, щоб ті люди, які тебе бачили там в нічних клубах декілька років тому, які бачили тебе просто ведучим, щоб через декілька років тебе побачили дійсно професійним голлівудським актором.
Актором, так.
А вы мне подушечку подарите?
Від тебе... А, поговоримо за кадром, а від тебе зараз побажання всім початковим акторам, так і всім дійсно тим, хто хоче стати відомим.
В какую камеру? Здрасте. Ну, что вам могу сказать-то? Я сам еще молодой. Ну и вам быть такими же молодыми, энергичными. А самое главное, это работайте над собой. Это очень-очень-очень важно. Работа над собой. Спасибо.
Друзі, нагадуємо, що у нас в гостях був актор кіно, він також ведучий, це Ілля Прокопів, друзі. Ми продовжуємо далі. І далі нашу рубрику продовжує наш ефір, продовжує рубрика «Досліди вдома», друзі. Тож дивимось та не перемикаємо, скоро до вас повернемося.